На вулиці тридцять один тридцять два градуса. Південний фасад. Уже зараз яка година? п'ятнадцять сорок два. Ось, міряємо. тридцять три тридцять чотири градуса. Йдемо на захід. Так, західний фасад зараз гріє вповну. Більше він навряд чи буде нагріватися. п'ятдесят п'ять. п'ятдесят один, п'ятдесят два. Друга панель, яка більше запломбована. п'ятдесят вісім. От якимись точками. п'ятдесят п'ять насправді. п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, ось, будь ласка. п'ятдесят вісім і дев'ять. Так, в цей же час залажу на дах, вітер, вибачте. Буде шум. Так, полікристал. Сонце у нас найбільше світить на ото поле. На це поле вже світить менше. Так, у нас полікристал тридцять вісім і п'ять. Монокристал сорок шість. З цього боку сорок сім. Бачили, так? Ось. сорок два. Місцями пролітає сорок сім. Ну, якщо говорити про перегрів панелей, <clears throat> то я скажу, що вони не перегріваються. Спробую зловити, може, трошки пізніше на західний фасад. Ось, я вже пропустив, завтра попробую зловити. Насправді, ці панелі вже, сонце пішло далі, воно вже так не світить на них. Дві години тому назад вони однозначно гарячіші, бо ніж ті, що на західному фасаді.
У мене
тридцять градусів на вулиці в тіні. Доброго дня. Продовжую тест. Так як люди не розуміють, що таке фасадні панелі. Ось, бачили на термометрі тридцять градусів в тіні. Так, зараз у нас по часу чотирнадцять двадцять чотири. Сонце на півдні в зеніті. Міряємо температуру панелей.
тридцять шість, тридцять п'ять, тридцять шість градусів. Це південне поле. Йдемо на західне поле, яке трошки гарячіше в моїй конфігурації. Так? Ну, поки що кут до, до цих панелей не прямий. Пізніше попробую зняти. Сьогодні плюс немає вітру, бо у мене є відео інший день зняти, коли був вітер. сорок сім градусів, сорок шість градусів. Так, сорок шість, сорок вісім градусів, сорок п'ять. А тепер ліземо на дах. На даху сьогодні вітру немає, тому тест буде плюс-мінус коректний. Панелі сорок вісім, сорок дев'ять, сорок дев'ять. Інший масив сорок два, сорок три, сорок шість, сорок сім. Чому ж так відбувається, та? Чому ми в цьому місці, як люди, глючимо? Не всі, але глючимо. А тому що влітку кут сонця до панелей, які на фасаді, дуже відрізняється, так? Дивіться. Влітку кут сонця до панелей ось такий. Він такий самий, як взимку. В той час, як на даху, під прямим кутом зараз ото поле, на яке я світив, там де сорок дев'ять п'ятдесят градусів, на нього панелі б'ють під прямим кутом, <laughs> сонце б'є під прямим кутом. Схожу ситуацію я помічаю на західному полі ввечері. Так? Коли сонце ось там, воно б'є під прямим кутом. Але є одне але. Увечері вже нема такої жари і агресивність сонця нижча. Тому ці панелі також холодніші, ніж ті, що зараз на даху вдень, навіть обдуваючись. Навіть обдуваючись. Мої висновки наступні. Панелі на фасаді можуть мати обдув, якщо для цього є технологічне рішення. Але цей обдув не обов'язковий, тому що влітку, в саму жарку погоду, панелі на фасаді отримують непрямий кут. Вони отримують дуже неефективний кут. А взимку на вулиці температура близько плюс п'яти градусів середня. Навіть якщо вони гріються більше, вони не піднімаються вище, ніж в мене десь є фотографії, якщо я знайду, викладу. Вище, ніж сімнадцять градусів Цельсія, панелі не піднімаються взимку, коли на вулиці біля нуля. Практика б'є теорію.